Недалеко від міста, в якому я живу, є величезний густий парк, який фактично забутий. Справа не в тому, що люди не знають про нього. Просто він нікому не потрібний. Він не підходить для піших прогулянок, тут немає дитячих ігрових майданчиків чи навіть ставка, де можна порибалити. По суті, це просто кілометри лісистої місцевості. Але я та мій товариш з коледжу Дерек давно знали про дещо, що знаходилось глибоко в парку, і ми нарешті набрались сміливості та сил, щоб дослідити це. Дерек завжди захоплювався такими речами, відколи я познайомився з ним кілька років тому на початку навчання. Незважаючи на те, що ми були знайомі не так давно, ми швидко стали найкращими друзями, утворивши такий зв'язок, якого я ні з ким раніше не мав. Незважаючи на це, він належав до тих людей, які всі свої проблеми тримали глибоко в собі. Я ніколи не звинувачував його за це, оскільки зазвичай він легко порався з негараздами, відвідуючи тренажерний зал або займаючись письменництвом. Але коли кілька місяців тому померла його сестра, я не отримував від нього жодних повідомлень протягом тижня. Одного дня він нарешті відповів на мій дзвінок і сказав лише одне. «Гендерсон Парк, цього літа. Ми його знайдемо». На початку літніх канікул ми почали свій похід. Після кількох годин походу маршрутом, який ми планували та намічали місяцями, ми нарешті дісталися до того місця. Це була галявина площею пару сотень метрів, і коли ми вийшли з лісу, ми одразу побачили те, заради чого прийшли. Посеред відкритої ділянки стояла велика будівля, покинута і частково зруйнована природою. Але все ж вона стояла, запрошуючи нас увійти. Занедбана будівля Гендерсон-парку була легендою в цьому місті, відколи я себе пам'ятаю. Ніхто не знає, як вона там опинилася і що було там раніше. Це була просто величезна будівля за кілометри вглиб лісу, без документів чи історії. Я майже не вірив, що вона справді існує, але раніше ми знайшли декого, хто склав детальну карту парку. Ми вирішили, що якщо будівля там є, ми її знайдемо. «Це вона, Семе! Добре, що ми пройшли весь цей шлях недаремно», – сказав Дерек, коли ми трохи відпочили, щоб перевести дух. «Ти поводишся так, наче ми не провели дослідження», – відповів я, теж насправді відчуваючи полегшення, як і він. Завжди існувала ймовірність того, що будівля зникла, або що невелика помилка в навігації збила нас із шляху.
Але, на щастя, ми відносно легко знайшли місце призначення. Ми скористались моментом, щоб поглянути на неї і зробити кілька фотографій, щоб задокументувати наявність будівлі. Вона мала принаймні три поверхи і доволі велику площу. Здавалося, що це була якась стара школа чи якась лікарня, судячи з її планування. Її зовнішній вигляд був темно-сірим, заплямованим тлінням і мохом. Незважаючи на зношеність, на диво не було графіті чи будь-яких ознак людського втручання. «Ну, ти готовий подивитись, що там?» – сказав я, порушуючи мовчанку. Дерек обернувся до мене, і на його обличчі з'явилося хвилювання. «Ні, я думаю, нам варто повернутися». Потім він широко посміхнувся мені і почав пробиратися до споруди. Я пішов за ним, намагаючись не звертати уваги на його дурний сарказм. Ми підійшли до вхідних дверей і помітили, що їх тут ніби ніколи й не було. Єдиним доказом їх існування були розкидані шматки скла. Тут я зауважив, що окрім очевидного вивітрювання з часом, ця будівля зовсім не здавалася старою. Насправді все виглядало так, ніби це сучасна будівля, яка була покинута на призволяще років на сто. Перш ніж я встиг добре обдумати це, ми увійшли всередину, і нас швидко огорнула темрява. Дерек увімкнув ліхтарик, освітивши коридор прямо перед нами. Він був встелений покинутими шафками та сміттям. Більшість доріжок на цьому поверсі виявилися заблокованими або просто здавалися дещо нестабільними через пошкоджені опори, тож ми досліджували ті місця, до яких могли безпечно дістатися, аж поки нарешті не натрапили на сходи, які могли або підняти нас на другий поверх, або спустити вниз, до, як я припустив, підвалу. Треба було з чогось почати, бо врешті-решт ми хотіли дослідити всю будівлю. Це неминуче змусило нас прийняти рішення – спочатку піднятися нагору чи спочатку дослідити підвал. Нарешті Дерек заговорив. «Чувак, я думаю, нам слід розділитися. Ти ж це не серйозно? Якщо ми збираємося дослідити все, це єдиний спосіб», – наполягав він. «Дерек, я... Я жартую, чоловіче, давай почнемо знизу, а потім піднімемось нагору», – сказав Дерек, спускаючись сходами, перш ніж я встиг відповісти. Сходи виявилися набагато глибшими, ніж ми думали.
Те, що, як я припускав, приведе нас на поверх нижче, насправді, здавалося, вело нас на поверхів сто вниз. Через хвилин десять спускання сходами я заговорив. Гей, чувак, це якось дивно. Наскільки глибоко йдуть ці сходи? Я не знаю, Семе. Чесно кажучи, це мене трохи лякає, але... Я кивнув на знак згоди. Здавалося, що Дерек уперше за цю поїздку справді занепокоївся, та ми не хотіли повертати назад. На цьому етапі ми повинні були продовжувати. Незалежно від того, чи були ці сходи нескінченними, чи вели у саме пекло, ми мали побачити кінець цього. На щастя, виявилося, що ні те, ні інше, тому що через декілька хвилин ми досягли дна. Ну, хороша новина полягає в тому, що якщо один із нас постраждає, іншому потрібно буде тягти його на собі лише сімдесят сходових прольотів. Пожартував Дерек, хоча ця думка викликала в мене занепокоєність. Місце, де ми опинилися, мабуть, найкраще можна порівняти з тунелем метро, тільки без залізничних колій. Те, що лежало перед нами, було просто довгим порожнім тунелем з бетонними стінами та підлогою, якому не було видно кінця і краю. Я почав відчувати бажання забратися звідси. Проте я не сказав нічого проти, коли Дерек почав рухатися вглиб тунелю. Принаймні до тих пір, поки ми не почули якийсь звук глибоко всередині тунелю. Ми одразу зупинилися на місці. Щось схоже на високий синтезаторний звук почало джищати в тунелі. Відлуння викликало в мене відчуття нудоти, коли воно відбивалося в моєму тілі. На якусь мить все затихло, а потім знову продовжилось. Кожні кілька секунд звучав новий сигнал, як маяк, поступово стаючи голоснішим і, мабуть, наближаючись до нас. Звуки почали пронизувати вуха, і перш ніж я це зрозумів, я опинився на колінах, тримаючись за вуха, ледве витримуючи різкий дзвін у своїй голові. Як тільки я подумав, що втрачу свідомість від такої інтенсивності, звук миттєво припинився. Я подивився на Дерека, який також оговтувався після звукового нападу. Ми обидва переглянулися і кивнули. Наша цікавість, мабуть, вичерпалася, і ми почали швидко повертатися назад, звідки прийшли. Я не був упевнений, як раціонально пояснити те, що щойно сталося, але все, що я знав, це те, що я волів би не відчувати такого. Тоді ми почули ще дещо. Абсолютно чіткі звуки кроків.
Наша швидка хода миттєво переросла в біг. Можливо, це була лише моя уява, але я сумніваюся, що то був хтось, хто, як і ми, просто досліджував це місце. Особливо цей покинутий тунель. І так ми бігли і бігли. Вже давно мали б натрапити на сходи, якими прийшли, але їх все не було. Здавалося, що ми потрапили в якусь петлю, якій не було кінця. Але потім ми їх знайшли. Ми зупинилися і подивилися на сходи, переводячи подих. Отже, почав Дерек, намагаючись зібрати докупи свої думки. Я підійшов до підніжжя сходів і поклав руки на великі шматки уламків, які тепер блокували наш єдиний вихід. У мене навіть не було сил злякатися чи закричати. Я впав, дивлячись на уламки, наче один мій погляд міг змінити похмуру реальність, з якою ми зіткнулися. Цей звук, мабуть, він став причиною цього обвалу, сказав Дерек, намагаючись раціоналізувати ситуацію, ніби від цього стало б краще. Дереку, ми помремо тут, слабко сказав я. Перш ніж він встиг відповісти, ми згадали, чому ми бігли. Тепер кроки були в межах десяти метрів від нас, і нам нікуди було тікати. Ми обидва перевели погляди в той бік, звідки долинали звуки. Що б це не було, здавалося, воно було приховано в тіні, і ніхто з нас не хотів бачити те, що наближається. Я ледь зміг розгледіти контури фігури, яка рухалася хаотично і різко смикаючись з кожним своїм кроком. Ми кивнули один одному, здавалося, розуміючи один одного без слів. Якщо ми тут помремо, то принаймні не здамося без бою. Глибоко вдихнувши, Дерек підняв свій ліхтарик і направив його на фігуру. Е-ем... Дерек втратив дар мови, як і я. Там стояла Емілі, сестра Дерека. Здавалося, вона була в синцях, побита, вся в подряпинах і в пошарпаному одязі. Але Емілі померла на початку того року. Це не мало жодного сенсу, чому вона була жива, не кажучи вже, чому вона була тут. Емілі, я думав, що ти... Дерек намагався підібрати слова, на його очі почали навертатися сльози. Емілі слабко посміхнулася, явно пройшовши через пекло. Але щось було не так.
Вона перестала рухатися. Вона виглядала так, ніби ледве тримається на ногах. Її голова була опущена, ніби вона не могла її підняти. Я спробував зазирнути їй в очі. «Дереку», – тихо сказала вона. Дерек підійшов до неї, широко розставивши руки, готові обійняти її. Усе це відбувалося немов в уповільненій зйомці, коли він наближався до неї. Я не встиг його попередити. Я не встиг сказати йому зупинитися, як тільки помітив ту чорну порожнечу замість її очей і моторошну посмішку, яку вона насилу стримала. Вона схопила його і зустрілася з ним поглядом. Я не можу викинути зі своєї голови образ жаху на обличчі мого найкращого друга, коли він дивився в безодню, якою були очі цієї істоти. А потім вона розкрила щелепу так широко, що це здавалося за межею можливого, і вчепилася у Дерека. Мабуть, він хотів закричати, але не було жодного звуку, тільки клацання щелепи, яку істота зімкнула на його шиї. Я побіг. Недовго думаючи, я залишив свого друга на призволяще, добре знаючи, що він уже мертвий. Я побіг, і я продовжував бігти. Я не пам'ятаю, про що я думав і куди я біг. Звук синтезатора почав резонувати по всьому тунелю, і різкий дзвін у вухах почав повертатися, посилюючись, поки моє тіло не заніміло, і я вже не розумів, де я. Я раптом прийшов до тями, в голові все ще дзвеніло. Я лежав біля входу в будівлю. На дворі був ще день. Я сів, намагаючись прийти до тями. Я поняття не мав, що сталося. Не знаю, може, я втратив свідомість і якось знайшов вихід, але це малоймовірно. У мене все ще була сумка з водою та їжею. Я міг би повернутися вночі, якби пішов прямо зараз. Що я і зробив. Я повідомив про зникнення Дерека. Сказав, що ми розділилися під час походу. Це не рідкість, коли люди зникають безвісти під час довгих походів парками такого розміру, тому це здавалося розумним. Досі я нікому не розказував про будівлю, але відтоді я не міг перестати про це думати. Що якщо Дерек якось вижив? Я відчуваю, ніби він кличе мене. Я відчуваю, що мені потрібно йому допомогти. Я знаю, що не повинен, але щось підказує мені повернутися. Повернутися до будівлі.